Українці вже майже 2,5 роки живуть в стані війни. І зрозуміло, що цей стан війни – це стан постійного стресу. Він більше чи менше, але він впливає на кожного українця. І дуже хотілося б, щоб, знаєте, якби той поріг сили, витривалості, терпимості, спокою в кожного з нас був більше. Тепер стоїть питання, як цього можна досягнути? Як ми можемо укріпити себе особисто, свій внутрішній світ, скажімо, в цьому такому нестабільному світі, який на сьогоднішній день є. Ну, рецептів дійсності, знаєте, є десятки, можливо, сотні, і це треба знімати таке відео там на години для того, щоб поділитися всім особистим моїм життєвим досвідом, всім, що я роблю. Але я зараз хотів би сказати дуже коротко про дві таких базові речі. Перша річ, якщо ми хочемо себе укріпити, і енергетично укріпити, і бути здоровішим, спокійнішим, і якось вижити у цій ситуації, і як кажуть, щоб, вибачте, крейзі не поїхало, і щоб здоров'я не втратити, ну це ж біда, ми ж це знаємо, і на психіку впливає все, і вже говорю, що поріг в кожного свій. Дві ключові речі, дві, їх в дійсності десятки, якщо не сотні, але ключових хочу акцентувати дві. Перше, це треба жити в певному розпорядку дня. Тобто вставати в певний один той самий час, робити гігієнічні ритуали, молитви, медитації, хто що вміє, що хто знає. І саме основне, це треба робити зранку, в обід, вечором, це треба робити постійно і це треба жити в розпорядку. Діло в тому, що сам розпорядок дня, він людину, як це не парадоксально зараз, можливо, звучить, він не просто дисциплінує людину, він укріпляє людину. Тоді затрати енергії десь в хаос, в сторону, вони мінімізуються. Тобто, коли ми живемо в розпорядку дня, ми чітко знаємо, що зараз робити, що через годину, що через дві, що через 5 годин. І цей розпорядок дня повторюється кожного кожного дня, то в нас економиться енергія, вона по-дурному не втрачається і накопичується енергія. Тобто я це стверджую. І це не напряму має відношення до війни, це і в звичному житті. Я думаю, що ті люди, скажімо, які мене зараз слухають, вони мають свій такий власний досвід. Висновок номер один. Потрібно жити в розпорядку дня заради самого себе, щоб збільшувати свій енергетичний потенціал, а це значить менше хворіти і менше мати якісь побічних негативних ефектів в результаті життя в постійному стресі. Це перше. Друге, треба включитись постійно на позитив. Постійно. Де втрачається найбільше енергетика? Енергетика втрачається на негативі. Сварка, неприязнь, погана думка. Ну, що таке негатив, ми всі знаємо. Мат негатив та негатив.
Сварка, негатив, погані думки, негатив. Ну ми ж не святі, правда? Ми ж <laughs> живемо позитив, негатив, позитив, негатив. Там, де позитив, енергія примножується, збільшується, там, де негатив, вона втрачається. Прикладом є дуже таке примітивний, дуже простий такий приклад. Ми цілий день в хорошому настрої, ми в позитиві, ми літаємо, нам все добре, в нас все добре, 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 добре. І тут вечором чи в обід, значить, ми з кимсь із рідних, із близьких посварилися. І ця сварка тривала 3 хвилини. Так от я цю позитивну енергію накопичував там, наприклад, 30 годин, а втратив за 3 хвилини. І це, знаєте, як коротке замикання, як зразу обесточення, так раз і нема. І те, що я зараз говорю, це не секрет, ми це все в собі переживали. Знаєте, вибачте, довго, нудно собираємо цю силу, цю енергетику, втрачаємо швидко і по-дурному. Так от, треба навчитися з однієї сторони енергетично заряджатися, а це бути на позитивній, а з другої сторони тренувати себе, щоб негативу було менше, і щоб не втрачати по-дурному цю дорогоцінну для нас енергію, тому що ця енергія є наше здоров'я. А якщо так вийшло, що вас уже клімануло, і у вас вже пішов оцей негатив, то треба працювати по практиці, яка називається віддзеркалення. Тобто, як тільки пішов негатив, сварка, думка, зразу йде віддзеркалення, як зеркало, і йде зразу позитив. І з зеркала йде позитив. Ви себе маєте зловити на цьому негативі і сказати: стоп, не бурхати його 5 хвилин, 20 хвилин, 2 години, потім насупитись, ще півдня ходити в цьому негативі. Воно вам треба. Це там як це ржавчина. Тобто оцю заразу, вибачте за грубість, треба схватити зразу, бо вона наша, вона наша рідна, вона від нас іде. І тільки від нас залежить оцю заразу, вибачте, схватити швидко. І не дати їй змогу розростатися, кріпнути, бо вона тоді пожирає нашу позитивну енергію, значить пожирає нас і наше здоров'я. І психічне здоров'я, і духовне здоров'я, і інформаційне, і фізичне, всі види здоров'я пожирає зразу. То от практика зеркала полягає в тому, що ви себе контролюєте, і як тільки це пішло, це не страшно, що це пішло, бо ми живі люди, воно може піти. Але його треба бистренько схватити і бистренько віддзеркалити позитивом. Матюкнулись, прости Господи, беру обітницю не матюкатися. Там обідали когось, бистренько пішли, попросили пробачення, зробили обнімашки, поцілуйчики, бистренько помирились. Не давати розростатися. Це друге і на завершення. Практика концентрації. Діло в тому, що якщо ми хочемо жити в розпорядку дня, якщо ми хочемо бути спокійними, урівноваженими, якщо ми хочемо бути на позитиві, нам обов'язково треба практикувати повсякденно, повсякчасно практики концентрації, різноманітні концентрації. Є чудова концентрація. Візьміть троянду, І просто 5-10 хвилин концентруйтеся на самому бутоні квітки. Любу квітку візьміть. Чого квітка? Тому що квітка – це завжди позитив. Завжди. І просто поставте, і просто дивіться на неї. Просто це як медитація. Ну, це дуже швидка і дуже позитивна медитація. Це може бути і інше. Це може бути свічка, і ви дивитеся на свічку. Це може бути красива картина, але вам треба навчитися концентруватися. В дійсності молитва – це концентрація. Медитація – це концентрація. І коли ми концентруємося, то ми енергію накопичуємо. І коли ми сконцентрувалися, ми можемо поставити собі якусь ціль. І тоді цю ціль досягати. Якщо ми не вміємо концентруватися, то ніяких цілей, нічого в житті ми не зможемо досягнути. Так само стану спокою в душі без концентрації досягнути неможливо. Молитва – це концентрація, медитація – це концентрація, люба троянда, свічка, позитив, картина. І треба просто... Що значить концентрація? Це значить одна думка. Діло в тому, що наш мозок одночасно може держати тільки одну думку. Одну. Він не може одночасно в мікросекунду держати чи в секунду держати 2-3 думки. Він держить одну думку, потім другу, потім третю. І коли ми так перескакуємо, одна думка, друга, третя, вчені там порахували, там страшні цифри, там від 30 до 60 тисяч думок за добу скакає в людському розумі. Я собі не уявляю, як вони, чесно кажучи, це порахували. Ну, для мене це така астрономічна цифра. Але щоб ви розуміли, коли така одна думка, друга, третя, четверта, то ми розпиляємося, і ми не можемо не в стані спокою знаходитися, не в стані досягнення своїх цілей, своїх бажань. Ми просто розпиляємося. А от все те, що я говорив, воно буде мати успіхи в тому разі, якщо ми научимося, якщо не справжніх практик концентрації, тому що на це треба роки покласти в дійсності. А ми можемо за місяць, за два навчитись практики концентрації, якщо 2-3 рази в день ми будемо концентруватися, хоч би починаючи з 5 хвилин, і повірте, це не так просто, як здається. Поставте квітку, поставте свічку, подивіться на картину і попробуйте сконцентруватися на одній єдиній думці, дивлячись на цю свічку, ну, наприклад, там за справедливий мир для України, за повернення українських територій, за процвітання України, українського народу, за мир, за здоров'я, за рідних близьких. Тобто спочатку сформулюйте думку, на якій хочете сконцентруватись, бо концентрація вона не абстрактна, вона конкретизована, це думка. І тоді цю думку старайтеся виставити, і щоб вона стояла, щоб вона ніде не пригала, і щоб на її місці не впригнула інша. А для того, щоб вона не пригнула, то ви цю думку концентруєте на тому, що я сказав. Це як на точці концентруєте. Такою точкою є квітка, свічка, якийсь позитив, ну, картинка якась, фотокарточка може бути. І ви цю, якби, і просто концентруєтеся.
Є вищий, ну скажімо, пілотаж концентрації, це коли думок нема взагалі ніяких. Но з цього не можна починати. Бо ви, скоріше всього, не маючи елементарного досвіду, не зможете вищий досвід досягнути. Елементарний досвід полягає в елементарній концентрації на одній думці. Спочатку 3 хвилини. Засікаєте час. І це не так просто буде витримати цих 3 хвилини. Бо тут роїться геть усе, воно скаче. <laughs> Воно, знаєте, як отой табун коней необ'їжджених, їх дуже багато. І вони стараються вскочити. І от так, концентруючись там 3 хвилини зранку, в обід, потім вечором, потім перейти до 5 хвилин. І хай вам Бог помагає, якщо ви хоч би 2-3 рази в день будете концентруватись отак по 10-15 хвилин, то рахуйте, що ви досягли духовних практик, як за 10 років духовних практик. Практика концентрації в дійсності в духовних практиках є основною. Але почати її треба з елементарних речей, які я підсказав. Не научившись на елементарних речах, не досягнемо ні спокою, ні позитиву, ні інших речей. Практика концентрації – це ключ до всього. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, мені цікава ваша думка. Залишайте коментарі, запитання, пропозиції. Наперед вдячний.